У 2023 році у Селидівській громаді 154 учні завершують навчання у закладах загальної середньої освіти. Більша частина з них вже зареєструвалася для проходження національного мультипредметного тесту.
З 3 квітня по 3 травня триває реєстрація щодо участі в національному мультипредметному тесті. Станом на сьогодні зареєстровано 101 учень.
Нагадаємо, у цьому році реєстрація на НМТ відбувається у безпаперовій формі. Кожен учасник чи учасниця мають самостійно створити власний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Виконати наступні дії: унести особисті дані щодо участі в національному мультипредметному тесті, завантажити в електронній формі скан-копії або фотографії реєстраційних документів, підтвердити бажання взяти участь у національному мультипредметному тесті, надіслати внесену інформацію та копії документів на обробку до регіонального центру.
Протягом тижня на персональний кабінет учня має надійти підтвердження. Випускники Селидівської громади, які вже пройшли процедуру реєстрації, кажуть, жодних труднощів з цим у них не виникло.
Все було легко, ми разом з друзями зареєструвалися, ніяких складнощів, за хвилин 10.
Складнощів також не було, я теж де робив з друзями. Сфотографував усі дані, вложив. Через 7 днів мені надіслали повідомлення, що мене зачислили теж в Павлограді.
Запрошення отримав своєчасно, ніяких складнощів також в мене не було.
Нагадаємо, що основна сесія НМТ проходитиме у 21 області України та місті Києві. Наразі неможливо провести тестування в Автономній Республіці Крим, Донецькій, Луганській, Херсонській областях, місті Севастополь. Випускники з цих областей мають обрати інший зручний для себе регіон проходження мультипредметного тесту. Ті учні, які перебувають за кордоном, можуть скласти іспит в одній з 28 країн, перелік яких можна знайти на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти.